Дорогі друзі, рідна Хмельницька громада, маю велику честь привітати усіх нас з Великоднем. Вже 11-й рік поспіль ми зустрічаємо Великодні дні в умовах російсько-української війни. Вже третій рік поспіль ми зустрічаємо Великодні дні в умовах повномасштабного вторгнення російської терористичної недодержави. Усі ці 11 років ми з вами боремось. Для кожного з нас це роки боротьби. Боротьби українського життя проти російської смерті, українського добра проти російського зла. Як свого часу наш Спаситель Ісус Христос переміг темряву, переміг зло, переміг смерть, так і ми з вами зобов'язані перемогти. Бо перемога українського світла, українського добра, українського життя заради майбутнього наших дітей. В ці великодні дні, товариство, я прошу всіх молитися. Молитися в пам'ять за душі наших полеглих героїв, в пам'ять про кожного, хто з 2014 року віддав своє життя заради наших дітей. Прошу молитися за наші сили оборони, за кожного нашого захисника і захисницю. Бо навіть сьогодні, друзі, коли хтось зустрічається з родиною, хтось приїхав до батьків, хтось на Великдень за пасхальним столом, всі секунди, всі хвилини наші воїни, славні українські воїни в окопах, в бліндажах, на ворожій території, біля установок зенітних протиповітряної оборони захищають нас і наших дітей. Пам'ятаймо про це, що цей пасхальний стіл ми маємо завдяки їм. Дякуємо їм за це завжди. Друзі, в ці дні ми найбільше віримо. Віримо, що світло переможе, добро переможе, життя переможе. Але вірити в наших умовах замало. Віра завжди має доповнюватись діями. Заради перемоги українського добра, заради перемоги українського світла і заради перемоги українського життя ми маємо з вами боротися. Тільки той, хто бореться, має шанс на перемогу. Боремось, працюємо, все заради фронту, все заради нашої української перемоги. Пам'ятаймо про це завжди. Борімося, поборемо. З Великоднем, шановне товариство! Христос Воскрес!